У нас у кожного є свій власний всесвіт. І він різноманітний, в когось багатий, в когось бідний. І це не стосується грошей. Це стосується власної уяви. І у деяких, у деяких навіть багатих людей є бідний всесвіт. Бідний всесвіт, тому що у них дуже бідна уява. І вони можуть створити завдяки грошам багато чого, спробувати багато чого, але відчути багатство душі, багатство навколишнього вони не можуть. Тому вони якби багаті, але по факту бідні. І так.